Думав, Господи, ну що то за плоди? Перше, ну зрозуміло, оправдавшись вірою, ви маєте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Слово мир – це є віковічна проблема людства. Всі в пошуках цього. Постійне стремління людини до миру. І так Слово Боже каже, майте мир і святість зі всіма людьми, без котрих ви не побачите Бога. І ми привикаємо до цього, ну, думаємо, та я вроді маю мир зі всіма. Але якщо говорити, то нема. Нема. Бо мати мир – це означає звільнитись від всього. Як, як Петро пише, отож залишіть залишок злоби. Знаєте, це такі речі, які належать нашій душі і духу. Їх не видно. Можна усміхатись, зуби наставити, але там всередині зовсім інакше. Там всередині зовсім інакше. І тому перший плід – це є мир. Ми були на стороні Божого противника. Дивіться, Бог не має нужди, щоб з нами примиритися. Тому що Він не згрішив проти нас. Але людина згрішила проти Бога. І вона має нужду в примиренні. І для того і, о, Бог посилає свого сина, як ми чули, цього, про котрого сказано як отрок, як Божий пагінець, як Божий паросток. Це означає, що він виріс з сухої землі, як Ісая каже, не мав ні принади, ні пишноти, ні краси, щоб ми його пожадали. Знаєте, є люди симпатичні, красиві, до яких тянеться душа. А є люди такі звичайні, що між іншим. Але в нього не було. І каже, ми відвертали лице від нього. Ми не шанували його. Ми думали, що Бог вдарив його поразами і мучив. А він каже, був мучений за наші гріхи і за наші беззаконня. І кара на ньому була за наш світ. Кара на ньому. Він не тільки, брати і сестри, взяв наші гріхи, він стався гріхом.
І від нього Отець Небесний відвернув своє лице. І в знак цього була темрява на всій землі. Оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Брати і сестри, чи ми це усвідомлюємо, що ми з вами примирені з Богом? Я знаю, що життя може дати нам різні уроки для того, щоб ми усумнилися в цьому. Але я більше вірю Божому Слову, ніж обставинам життя. Друге, апостол Павло каже, і через якого, через Ісуса Христа, ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави. Благодать, ми про це також багато чули і знаємо, що це є незаслужений дар. Чому? Що ми просили? Той сліпий, який сидів, він просив Господа Ісуса Христа, щоб він прийшов до нього. Но Христос знав цю потребу. Бог бачив наш стан гріховний, погибельний для того, щоб нас спасти. І Він посилає свого Сина найдорожче, що він мав. Найдорожче. Тепер Він каже, Ісус Христос – це є закінчений процес миру. Я б хотів сказати, що благодать – це не тільки це, що ми не заслужили, Бог нам дав, але це закінчений процес миру. В Ісусі Христі ми примирені з Богом Отцем, святим Богом. Це є одне, брати і сестри. А друге, ми не тільки це примирились, ми стоїмо в благодаті. Ми не тільки це отримали раз, ми в ній стоїмо. І друге каже, ми хвалимось надією слави. Ми її ще не маємо, брати і сестри. Бо Павло пише до римлян, каже, кого він оправдав, тих він і що зробив? Прославив. Він їх прославив. Но ми ще не прославлені. Це місце апостол Павло акцентує на кінець. Хоч тимчасово чи періодами Бог являв свою славу, як ми чули вже, у втіленні Господа нашого Ісуса Христа, втіленні Його Слова, в смерті Воскресіння нашого Спасителя. Це був прояв Божої слави. І відчасті ми до всього цього привикаємо. Але буде момент, коли в нашому житті ми не тільки будемо бачити славу, брати і сестри, но розділимо її з нашим Господом Ісусом Христом, коли додержимо свій біг до кінця.
Далі він говорить слідуючі слова і каже, що не тільки ми цим хвалимось, але й хвалимось в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, терпеливість досвід, досвід надію, надія не засоромить. Час мій тікає. Що таке утиски, брати і сестри? Це також плід оправдання. Дехто думає, що утиски – це мої страдання тілесні. Дехто думає, що утиски – це хвороби, це недуги, це переживання, це розчарування, брати і сестри. Ну, це не утиски. Бог так призначив, що наша віра йде поруч з утисками. Утиски, брати і сестри, це є протиставлення нашій вірі від світу, коли нас утискають. Історія церкви і взагалі віруючих людей, коли ми аналізуємо Біблію, показує нам, що завжди віруючі люди мали утиски зі сторони світу. Зі сторони світу мали утиски. Бо це, що ми маємо недуги, хвороби, це не є утиски. Це наш життєвий шлях. А утиски – це ті, котрі переслідують нас за нашого Господа Ісуса Христа. І Він показує, що все це має свої позитивні речі. Він говорить про те, що утиски виробляють в нас терпеливість. А ви знаєте, що терпіти не так просто. Попробуй зачепи щось, будеш бачити. Терпеливість дає нам досвід. Брат Віктор казав, що ми не можемо, ми не маємо таких вчителів, що тільки повірив і вже вчить. Досвід треба мати в житті, а досвід дає надію. А надія не засоромить. Ви знаєте, що є надія, ми надіємося на людей. Ми маємо друзів, котрим симпатизуємо, але в будь-який час ті друзі можуть підвести. І ми можемо розчаруватися. Но надія на Бога ніколи не розчаровує. Чому? Бо він каже, бо Божа любов вилилась в наші серця Духом Святим, даним нам. Кожна віруюча особа, людина, має благодать Духа в своєму серці, в своїй душі. Інакше вона не може вірити в Бога.
О, інакше вона не може вірити в Бога. І тому Божа або надія на Бога, яка вилита в наші серця Духом Святим, брати і сестри, підкреслює Його любов і ніколи не приведе до розчарування. Тому що Дух Святий в процесі, в плині нашого життя, Він утішає нас. Хто, брати і сестри, тебе утішить в житті твоєму? Кращий друг, і він тебе розчарує. Тебе утішить лише наш Господь в Дусі Святим. Тому йому дано ім'я ще одне – Дух Утішитель. Коли ти молишся, коли ти виливаєш біль серця, коли тебе не зрозуміли, коли тебе зрадили, коли кинули пляму на тебе, хто утішить тебе? Є утішитель, про котрого Христос сказав, краще, щоб я пішов, тому що я з вами тільки тут є. А коли прийде Він, Дух Утішитель, Він буде скрізь. Він буде тут в церкві, Він буде вдома, Він буде в тобі, коли ти йдеш чи їдеш в дорогу, коли ти на праці. Він буде скрізь, ну тільки відкрийся йому. Відкрийся, тому Слово Боже каже, поклич мене в день недолі твоєї, і я відізвуся. Це не чоловік, це не проповідник, це не диякон, це не пастор, це є Господь, який бачить твою душу і твої переживання. Він знає, що тобі потрібно. Тому Він нас утішає. Утішає в сім'ї, утішає в церкві, утішає скрізь. Бо Він всюди сутній. Він всюди сутній. А тепер Він уявляє або не уявляє, або підтверджує це, що Він каже, бо Христос, коли ми були ще недужі своєї помер, пори, помер за нас, ми Його ворогами. Знаєте, любити товариша, якому довіряєш, з яким ділишся, це є одне. А любити ворога, ну, це зовсім друге. І я не знаю, хтось з нас може це, любити ворога.
Я не маю на увазі брата чи сестру. Це не є вороги, це є просто діти Божі, котрі можуть, знаєте, ділитися, не ділитися, симпатизувати, не симпатизувати, бо життя є, воно має свої шероховатості. Але ворога любити, ну, це треба мати не просто, знаєте, любов таку, яка відповідає там чи дружбі, чи родині любві, до дітей, до дружини, до чоловіка. Но це не та любов. Любов Давида до Йонатана була велика, але Давид не міг любити Голіафа. Но любов Господа до нас, грішників, його ворогів, брати і сестри, це є велике. Це є надто велике. І тому він каже, коли ми смертю його спаслися, брати і сестри, я маю на увазі Ісус Христос, Павло пише до Коринтян, Він вмер за наші гріхи, Він помер за наші гріхи. То тим паче спасемося від гніву Його життям, тобто воскресінням, бо Він воскрес для нашого оправдання. Я на розборі казав, що є різниця між прощенням і оправданням. Оправдання – це означає, що людина оправдана, вона не винна ні в чому. А прощення – це є прощення. Я тобі прощаю, але там в серці лишається, знаєте, то, що ти мені зробив чи зробила то чи інше. І так само в юридичних ситуаціях. А оправдання – це означає, що людина зовсім не винна. Вона є оправдана. І ми через віру оправдані в Господі нашому Ісусі Христі. І ми маємо доступ до цієї благодаті. Ви знаєте, що благодать – це така ситуація, якщо на прикладі привести, як Мойсей пас вівці в тестя свого, і коли він побачив горящий куст, і він йшов до нього, то був голос Божий і сказав: Мойсею, зупинись, я говорю своїми словами. Мойсею, стій, скинь взуття з ніг своїх, бо це місце, на котрому ти стоїш, земля свята. Для того, щоб нам стояти в Божій благодаті, брати і сестри, нам потрібен був той, хто нас міг провести туди.
І це наш Господь Ісус Христос, як вождь, як чоловік, як Спаситель. І Він не міг інакше провести, маючи владу. Він повинен був зробити і провести нас тільки завдяки крові і смерті своєї. І ми маємо доступ до нашого Бога святого і справедливого. І ми спасемось життям від гніву. Ми знаємо, що гнів Божий виливається на землю вже в судах, котрі ми бачимо з вами в різних формах. Але гряде великий час, брати і сестри, Слово Боже називає цей час великою скорботою, котрої не було від почину світу. Гнів Божий буде виливатися на живущих на землі. Слово Боже каже, що люди будуть кусати свої локті, свої руки, свої язики, но не покаються. Не покаються. А про церкву сказано, а я збережу тебе від цієї години, котра йде на весь світ. Від цієї години випробування. Брати мої, сестри, це є благодать. Це є те, що ми не заробили, но Бог нам дав через нашу маленьку віру.